Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало опитування, яке напряму пов'язане з майбутніми виборами президента США у листопаді 2024 року. Приблизно 6 із 10 виборців, які підтримують президента Байдена, говорять, що замінили б як чинного президента, так і його суперника, колишнього президента Трампа, на виборах у 2024 році. Відповідне опитування було опубліковано 24 квітня. У звіті Pew Research виявилося, що 62% прихильників Байдена заявили, що вони б замінили як чинного президента, так і колишнього у бюлетені під час загальних виборів. 35% прихильників Трампа теж виступають за вище вказану заміну. З іншого боку, 27% виборців Трампа і лише 4% прихильників Байдена заявили, що залишили б обох кандидатів. І це як для Байдена, так і для Трампа не дуже добрі показники. Знову ж таки, з цим сегментом виборців потрібно працювати. Далі, близько третини прихильників Трампа і Байдена кажуть, що залишили б у бюлетені свого кандидата, а іншого б замінили. Далі говориться про те, що Трамп і Байден отримали достатню кількість делегатів для номінації на посаду президента, але вище вказані дані є сигналом розчарування виборців щодо ідеї реваншу Байдена і Трампа. Тобто вони хотіли б бачити інші імена, як від демократів, так і від республіканської партії. Далі говориться про те, що в обох партіях молоді виборці віком від 18 до 49 років частіше, ніж виборці старшого віку, сказали, що замінили б обох кандидатів. Серед прихильників Байдена таких виявило 73% ось цих молодих виборців, і серед прихильників Трампа молодих виборців виявилось 38%, які сказали, що замінили б і одного, і іншого у бюлетені. Далі говориться про те, що менше виборців зазначають, що справді важливо, хто переможе під час виборів у 2024 році у порівнянні з тими, хто сказав цю тезу на квітневому етапі виборчого циклу у 2020 році. Тоді 80% прихильників Трампа і 77% прихильників Байдена сказали, що Ці вибори мають велике значення, але зараз ці показники впали до рівня 70%, як у прихильників Байдена, так і у прихильників Трампа. Звіт опирається на хвилю дослідження Pew Research American Trends Panel, яке було проведено з 18 по 14 квітня. Опитано було 8709 респондентів, похибка плюс-мінус 1,5%. Ось таке опитування було зроблено з цією кампанією Pew Research American Trends Panel, так, які показують певні проблеми як у кампанії Байдена, так і у кампанії Трампа. І основна проблема, яка об'єднує Байдена і Трампа, вона виходить з того, що є виборці, так, які не воліють бачити Байдена і Трампа у виборчому списку і хотіли бачити якісь інші імена. І, власне, стратегії демократів і республіканців мають якось знизити кількість таких потенційних виборців. І тут варто також говорити про те, що це може вплинути, так, на перемогу того чи іншого кандидата. Тобто ми говоримо, що той кандидат, так, який буде мати менше противників того, щоб того іншого кандидата не було у бюлетені, він може мати у майбутньому успіх під час загальних виборів. Тому на ці опитування, знову ж таки, потрібно звертати увагу потенційним кандидатам, ну, найбільш ймовірним. Номінація одного іншого має відбутись протягом липня та серпня 2024 року. Ну і молодий сегмент, як я вже сказав вище, з ним також потрібно працювати. Є певне розчарування серед молодих виборців, як і в позиціях Трампа, так і в позиціях Джо Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!